Всім привіт! Мене звати Daria Dobrycheva і я астрофізикиня.
Epic.
Наша галактика виглядає як гігантський диск з маленькою кулькою посередині. Якби ми могли вийти за межі нашої галактики та подивитися зверху на диск Чумацького шляху, він, ймовірно, нагадував би ось таку галактику з її спіральною структурою. Сонце знаходиться на відстані трохи менше 30 тисяч світлових років від центру галактики. З нашого положення всередині чумацького шляху ми не можемо побачити її дальній край, оскільки простір між зірками не є повністю порожнім. Він містить розріджений газ, здебільшого найпростішого елементу водню, змішаного з крихітними твердими частинками, які ми називаємо міжзоряним пилом. Цей газ і пил збираються у величезні хмари в багатьох місцях галактики, стаючи сировиною для майбутніх поколінь зір. Тобто в них, в цих хмарах, будуть народжуватись нові зорі. До речі, не всі зорі живуть самі по собі, як наше Сонце. Багато хто народжується в подвійних або потрійних системах з двома-трьома сусідами, що обертаються навколо спільного центру мас. Коли в системі знаходиться не дві, не три і навіть не чотири зорі, а набагато більше, ми називаємо ці системи зоряними скупченнями. Наприклад, зоряне скупчення Стожари містить понад 600 відомих зір. Найбільше скупчення в Чумацькому шляху – це Омега Центавра, кульове скупчення в сузір'ї Центавра, розташоване на відстані 17 тисяч світових років. І це скупчення містить 10 мільйонів зірок.
Wow.
Ви, може, чули, що зорі називають вічними. Але насправді жодна зоря не може існувати вічно, оскільки бізнес зірок полягає в виробництві енергії, а виробництво енергії потребує використання певного палива. Зрештою, всі зорі вичерпують паливо. Однак ця новина не повинна у вас викликати паніки, оскільки нашому Сонцю щонайменше 5 або 6 мільярдів років попереду. Зрештою, Сонце та всі зорі загинуть. І саме в смерті зір розкриваються деякі з найбільш інтригуючих і вражаючих процесів у Всесвіті. А саме те, що багато атомів в наших тілах колись були всередині зір. Ці зорі вибухнули наприкінці свого життя і викинули цей матеріал назад в простір галактики. У цьому сенсі всі ми буквально створені з переробленого зоряного пилу.
У дуже грубому сенсі ви можете уявити сонячну систему як свій будинок або квартиру, а галактику як місто, що складається з багатьох будинків. У ХХ столітті астрономи змогли показати, що як наш світ складається з багатьох міст, так і Всесвіт складається з величезної кількості галактик. Галактики простягаються в космос настільки далеко, наскільки можна побачити наші телескопи. Багато мільярдів з них знаходиться за межами досягнення сучасних приладів. Коли вони були вперше виявлені, деякі астрономи назвали галактики острівними всесвітами. І цей термін є влучним описом. Галактики дійсно виглядають як острови зір у величезному темному морі міжзоряного простору. Найближча галактика відкрита в 1993 році, лежить на відстані 70 тисяч світлових років від Сонця в напрямку сузір'я Стрільця, де через смог в нашій власній галактиці її особливо важко розрізнити. За цією карликовою галактикою Стрільця лежать дві інші невеликі галактики приблизно за 160 тисяч світових років від нас, які були вперше зафіксовані екіпажем Магеллана, коли він плавав навколо світу. І тому їх називають Магеллановими хмарами. Ці маленькі галактики є супутниками галактики Чумацький шлях, взаємодіючи з нею через силу тяжіння. Зрештою, наша галактика з часом може поглинути всі ці три галактики, як це було з іншими малими галактиками протягом космічного часу. Найближча велика галактика – це спіральна галактика, галактика Андромеди, або як вона записана в каталозі М31. М31 знаходиться на відстані трохи більше, ніж 2 мільйони світових років від нас. І разом з галактикою Чумацький шлях є частиною невеликого скупчення з понад 50 галактик, яке називається місцевою групою. На відстані від 10 до 15 мільйонів світових років ми з вами знаходимо інші малі групи галактик, а понад 50 мільйонів світових років є більш вражаючі системи з тисячами галактик. Вчені виявили, що галактики здебільшого утворюють скупчення, як великі, так і малі. На ще більших відстанях, де багато звичних галактик занадто тьмяні для прямого спостереження, ми можемо знайти квазари. Квазари випромінюють надзвичайно велику кількість енергії і відомі як галактики з активними ядрами.
Величезна енергія квазарів виникає завдяки процесу акреції газу на супермасивну чорну діру, що знаходиться в центрі квазара. Своєю яскравістю квазари дозволяють нам спостерігати об'єкти на надзвичайно великих відстанях в космосі. Вимірювання властивостей галактики квазарів у віддалених місцях потребує великих телескопів та складної кропіткої праці. Кожної яскравої ночі в обсерваторіях по всьому світу астрономи та студенти працюють над розкриттям таємниць Всесвіту.
Wow.
А я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших космічних вподобайок і всім па-па!